За моєю командою. Гармата, вогонь!
Гармати у нас переважно вісімдесят шостого року. Ну так виходить, що працюємо з цією технікою, яка раза в два старше нас. Але нічого, справляємося. Боєприпаси привозять, ну не в такій кількості, як хотілося б, але є. В принципі, доволі непогані машини, попадаємо, це добре. Ну, якби дали іноземні, звичайно, <laughs> попадань було б набагато більше боєприпасів, але маємо те, що маємо, як то кажуть. Ну, жаліться, чесно кажучи, нема на що. Забезпечення є, начальники ніде нас не кидають, постійно з нами на зв'язку, постійно підтримують, допомагають. Навіть коли бували ситуації, що треба моральна підтримка, постійно нас підтримують. Якщо брати ці майже два місяці Чернігова, то навіть були такі випадки, що екіпажі сперечались, хто поїде на вогневу позицію. Люди знають, що вони роблять, знають, що вони захищають свою землю. Чим більше нас підтримують, тим ближче наша перемога. Я думаю, якщо нас будуть забезпечувати нормальним чином, нормальним рівнем, якщо в нас буде Б К, то все можна закінчити на порядок швидше, ніж все планується.